Доброго дня, вашому вниманию. Сьогодні у нас карповий мат на огляді. Це наше собственне виробництво. Отака йде кришка, це щоб риба не пугалася. Ви можете розстебнути з обох сторін. І далі дивимося, внутрі такі отвіри йдуть для того, щоб водичка стікала. Цей карповий мат ви можете взяти і перенести водичку для фотографій, для фотосесії зі своїм трофеєм. І також ви можете обрати у нас ще додатково такий от карповий каркас, який є у нас в наявності. Отакий от розборний карповий каркас, він розбирається, устанавливається. Знімаємо для вас бистрий відеоогляд, щоб ви подивилися на такі от карпові мати. По розмірам ці карпові мати у нас йдуть. Внутрішній розмір 104 см на 50 см. Глибина десь 32 см. Сюди риба кладеться і 20 плюс. Так що замовляємо ці надувні карпові мати. У них є у нас такі переносні ручки дуже зручні. Також є ще отакий от клапан. В нього вставляється насос і він накачується. Також ще у нас є, якщо у вас немає карпових мішків, для взважування такі карпові мішки. Також це наше собственне виробництво. Кладете сюди рибу, застибаєте. Тут є отака от молнія з обох сторін, щоб риба не випадала. І так от берете на веси і зважуєте свій трофей. От такі от набори можете у нас придбати. Що скільки коштує, уточнюйте у наших менеджерів, відправляємо новою почтою. Кількість обмежена. На нашому сайті лодки Vulkan можете замовляти вже.